Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Я продовжую, друзі, рубрику про старі фотографії. Надію, що попереднє відео вам сподобалося, тому я буду продовжувати. На першій цій світлині ви бачите пікнік на природі серед друзів. тисяча вісімсот вісімдесят восьмий рік. А тут ви бачите, друзі, Ice Bucket Challenge тисяча дев'ятсот сорок третього року. І ще тоді знали, що це таке. <laughs> Школярі, які йдуть зі школи. тисяча дев'ятсот тридцятий рік. Безстрашний будівельник заліз на вершину будівлі і позує безстрашно перед фотографом. Ну а це, друзі, досить дивна і доволі винахідлива фотографія. Бізнесмен і його секретарка працюють в басейні під час спеки. Берлін, Німеччина, тисяча дев'ятсот двадцять шостий рік. Щоб не було спекотно, вони прямо в басейні <laughs> працюють, та друкує, він щось там диктує і так далі. Це дуже чудово. Вчений, який сидить зі своїми мікроскопами і інструментами і думає. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Це одна із перших фотографій, друзі. Дві жінки на Медісон Сквер, Нью-Йорк, тисяча дев'ятсотий рік. сто двадцять три роки тому назад зроблена ця фотографія, друзі. Дві такі заможні дівчини чи жінки йдуть, відпочивають і так далі. Явно не із бідної сім'ї. А на цій фотографії ви бачите, як дві жінки зібралися їхати на, на новеньких мотоциклах. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Двоє мандрівників на фоні Ейфелевої вежі. Париж, Франція. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Дівчата зі своїми камерами. тисяча дев'ятсот тридцяті роки. Жінка-поштарка посміхається фотографу. тисяча дев'ятсот десятий рік.
А це жінка сфотографована до чхання. Фотограф зафіксував цей кадр. Теж такий унікальний кадр, та ще зроблений на той час. Жінка, яка пригає через брудну калюжу. тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. Фотограф теж зловив дуже цікавий знімок. Ну а це, друзі, Клінт Іствуд у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Актору на фотографії двадцять шість років, а зараз йому дев'яносто три роки. Легенда кінофільмів, один із кращих акторів, на мій погляд. Молода дівчина миє свої ноги у річці. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Ну а це молода дівчина позує біля батькового авто. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Тато, напевно, купив новеньке авто, і дівчина вирішила сфотографуватися. Найвищий чоловік в історії Роберт Ведлоу, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий рік. Ну а це, друзі, одна із перших і найстаріших фотографій, зроблених коли-небудь. На фотографії бабуся, тисяча вісімсот сороковий рік. Сімейна пара катається на ковзанах. тисяча дев'ятсот п'ятий рік. Теж сімейна пара, яка позує у машині на фоні скелі. Колорадо, Сполучені Штати Америки. тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Ну а це робітники, сміливі робітники, які залізли на ланцюги без страховки і гарно позують фотографу. Чоловіки, як кажуть, зі сталевими яйцями, друзі. Сімейна пара зі своєю собакою. тисяча дев'ятсотий рік. Собачка гарно позує фотографу. Сімейна пара катається на велосипеді. тисяча вісімсот дев'яностий рік. Ну а тут ви бачите сімейну пару, яка отримала нове авто бі ем ве і дуже радіє такій покупці. тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік.
А на цій світлині ви бачите, як солдат із США катає на велосипеді японську дівчину. Японія, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Можливо, ця дівчина стала йому дружиною. Ну а це чоловік палить цигарку, поки заправляє авто пальним. тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. І ще один чоловік зі сталевими яйцями, який тримає рівновагу на двох стільцях на даху будівлі в Манхеттені. тисяча дев'ятсот десятий рік. І остання фотографія, друзі, із моєї добірки в цьому випуску. Чоловік, який доставляє людям лід. Позує дуже гарно фотографу. Ось такі фотографії чудові, старенькі, друзі. Надію, що вам сподобалося. Пишіть в коментарях, якщо вам сподобалося, то буду випускати й далі. Та я і так буду далі випускати. <laughs> Але все ж таки напишіть в коментарях, поставте вподобайку, не забудьте, поширюйте це відео. Наближаємо нашу перемогу як на інформаційному, так і на військовому фронті. Тому слава З С У, слава Україні, героям слава! Слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.